Чи знаєте ви все про ноду Branch? Branch – це одна з найважливіших нод у блюпринтах. Вона виконує розгалуження логіки на основі булевого значення true або false. Вона аналогічна умовному оператору if в традиційному програмуванні. Як працює Branch? Вхідний пін запускає ноду. Condition, умова, булеве значення, визначає, який шлях спрацює. True, вихідний пін, виконується, якщо condition буде true. False, вихідний пін виконується, якщо condition буде false. Коли використовувати branch? Цю ноду доцільно використовувати для перевірки стану різних булевих змін. Наприклад, чи живий персонаж, чи мертвий, стоїть він чи рухається, чи натиснута кнопка, чи вімкнене світло, чи є ключ у гравця, чи можна відкрити йому двері, чи знаходиться він у потрібній зоні. Слід зазначити, що використання з нодою EventTick ноди Branch не рекомендовано, так як перевірка стану буде виконуватися кожен кадр і цим невиправдано сильно буде навантажувати процесор. Краще використовувати цю ноду, коли відбувається якась подія. Наприклад, коли здоров'я персонажа змінюється, ми перевіряємо, чи живий він ще, чи мертвий. Сама branch виконується миттєво, але вона завжди буде чекати значення condition, тому слід враховувати, що швидкість цього шматка коду залежить від швидкості обчислення умови. Гілка приймає тільки булеві значення, але також до неї можна під'єднати і інші типи даних за допомогою різноманітних вузлів порівняння. Integer можна порівняти за допомогою not equal, тоді всі нульові значення будуть повертати false, всі решта чисел відповідно true. Для рядків та масивів можна використовувати вузол isEmpty. Для типів даних Object підійде isValid. Найбільш досвідчені програмісти для того, щоб перевірити, чи спрацював їх код, під'єднують до обох гілок branch ноду printString.
Для швидкого створення цієї ноди можна використовувати клавішу B і клік миші. Якщо ви знаєте ще якісь секрети ноди Branch, прошу поділитися ними в коментарях. І до речі, ми тут створимо свій власний метавсесвіт. У нашого проекту з'явився свій власний token, котрий вже торгується на біржі Raydium. Придбавши його на мінімальну суму, ви дасте нам можливість займатися своєю улюбленою справою. І в ту ж мить ви стаєте співвласником метавсесвіту LowPolis.